Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Ви слухаєте «Добровольці» на Громадському радіо, подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я Аліна Сарнацька, сержант ЗСУ до повномасштабки, була аспіранткою соціальної роботи. І сьогодні в мене в гостях Олег Дьорфлер, німець. Привіт.
Привіт, Аліна, привіт.
Я знаю, що ти служив в батальйоні Донбас, потім всюди, і зараз також служиш. Розкажи, цікаво, чому ти німець, коли ти жив в Германії?
Дивись, спочатку був батальйон Дніпро-1. Батальйон Донбас вже, коли ми з Семеном, з їхнім комбатом, більше почали спілкуватись, а мій комбат Береза сказав, що я старий пеньок і повинен бути десь в резервах, в штабі. Ну, то я вже тоді, ну, я ж доброволець, я пішов до Семена, мене ніхто не тримав. Тоді в 14-му року така була ситуація. Німець, я приїхав, повернувся в Україну, і взагалі-то я українець, але я 20 років прожив в Німеччині. Ну, так вийшло. І
В 14-му ти повернувся.
позивний німець. Не в 14-му, перед Майданом, перед зимою, ну, де-то в 12-му, в 13-му вже не пам'ятаю.
І ти пішов в 14-му добровольцем.
Ну, не міг. Якось, як каже <clears throat> моя знайома, в тебе, певно, там шило в одному місці. Не знаю. А один ще мій, ну це вже при цьому повномасштабному вторгненні, мій товариш, там офіцер, він сказав, а він це 58 року народження, його не хотіли брати, і він виправив прямо в наглу при цьому воєнкому. Воєнком кричить, мене посадять, а це каже йому, те саме Вітя, позивний матрос, каже, а ну-ка відвернись. І виправив 5 на 6, і став 68 і пішов. Кажу, Вітя, ну як ти? Каже, ти що? А я перед телевізором би вмер. Так от і я ще і в 14-му вже б вмер. Ну як? Як можна було не піти, не видвинутися туди?
А скільки тобі зараз?
Зараз 60, і, до речі, я вже ж не військовослужбовець, я вже ветеран. Звільнений по ВЛК, по пораненням, а тепер ще й вік. Ну, але так, я на одній нозі, поки здоров'я зранку проснувся, здоров'я ще таке є, все, іду, бо мене пацани зовуть. Обід, Після обіда, ой, та ні, треба щось полежати, щас я. А потім, ну я розумію все, що я своїм пацанам буду просто обузою, а в штабі висиджувати, я і так постійно до них мотаюсь, там все. Ось прошлу зиму мої там стояли в Серебрянському лісі. Я їм з Німеччини палету этих генераторів організував, там 10 генераторів. Так що, ну, я щось роблю, постійно спілкуюсь з ними, допомагаю. В штабі я не думаю, що я більше зробив би. Зарплата мені ця військова не потрібна взагалі. Перед вторгненням у мене було одне підприємство, підприємство зв'язку, і ще дві, ну, якби фірми, ну, ФОП, от, таке. От. І мій, ну, як чистий заробіток десь, ну, 4-4,5 мільйона точно було. Тобто мені, тим більше вік мені було 58, начебто в 22-му, ну так. Ну, мог взагалі, куча болячок уже з віком, мог взагалі нікуди не йти, але я перед телевізором би вмер.
<laughs> І ти пішов.
<laughs> І пішов, звичайно. Я вже 5 березня вже був з пацанами в формі, в строю, і вийшла ще така ситуація. Я відчув себе, як наче в 41-му році, знаєш, як там нам розповідали. Я зі своєю екс давно вже не живу. Ну, так. От. Зі мною живе жінка, жила, ну, зараз вона моя офіційна жінка. Жила дівчина, ми, ну, не знаю, кажуть, в старості, ну, я не відчуваю себе старим, не дивлячись на бороду. От. І ми не були розписані. Ну, якось так ми побалакали раз-два, посміялися, ну що вже, ми і так, Бог нас любить, він за нами слідкує, все. Я уходжу. У мене та хата, де ми жили, вона на моїй екс. І я розумію, знаючи характер, дай Боже їй здоров'я і всього, знаючи її характер, вона приїхала б коліном під жопу моїй Олічки. А Олічка похнюпила собі, пішла, вона б нічого. Думаю, ні. І я перебалакав ну, з нашим там, з керівництвом, бо я ж пішов зразу якби просто рядовим стрілком. Мене відпустили на один день. Ми, ще один хлопець приїхав зі мною, позивний Прохор. Ще не було закону, щоб швидко там женити. Ми з дівчатами перебалакали, він там щось пішов з ними, пообнімався, все. І нас розписали буквально за півгодини. Ми піднялися, в мене в тій будівлі, де ЗАГС, РАПС.
Рац.
<laughs> Да, піднялись на третій поверх, в мене там офіс, все, відкрили шампанське, випили по бокалу шампанського. Я обняв свою жінку в формі, в броніку, Там зброя з водієм в машині, і ми сідаємо з Прохором в машину і поїхали вже на схід. Да, мої були відчуття такі, знаєш, ну не смішно, а якби, думаю, оце отак, певно, воно і робиться, що от, а дівчата ще потім з цього зрадшу вони питали, а де ж ви, як же ж там, вона, не, все, мій їхав. Ми сіли в бронік, посміялися і поїхали.
І тобі було 58 в той момент.
58, так. Ну, їй, не знаю, 37 тоді було. Така дитинка.
Кажуть, що ця війна витягнута на плечах дідів. Так називають часто людей старше 45, є там люди молодше 50, яких вже називають дідом. Але загалом, ну, типу, це такі старші чоловіки. Чому? Чому так кажуть?
Знаєш, ну, в нас були, мене, звичайно, у нас були молоді хлопці. У нас, я ж знов попав, ще ж як. Я не хотів уже, дай Боже йому там здоров'я тому пану Юрку Березі. Я не хотів після Іловайська, після всього знову в Дніпро-1. Воєнкомати, в мене там воєнком знайомий, в мене там приписне якесь. Він, ні, я тебе, діда, нікому вже не зможу продати. Все, сиди дома. Ти вже, кажу, та ні, Сережа. Кажу, ні, все. І я до пацанів, до своїх сказав, в нас окремий батальйон формується, там штурмовий, один там по блокпостам буде стояти, а ми пішли. Ну, я максимум ще запитав, куди? Київ, ви тоді тут були в оточенні, тут. <clears throat> От, я питаю, Київ. Сказали, зараз кругом важливо. А я ж знаю, Київ – це прапор. Це ніяк його не можна було давати. Ви тут молодці були. Ну, от, все. Ну, ми на схід. По звиклому на схід. Луганська область, Рубіжна.
І ким ти другий раз служив?
О, да, ну, враховуючи, ну, напевне, воно ж лізе, як шило з мішка, все, мене відразу попросили, запропонували, будеш там виконуючим обов'язки командира взводу. Ну, я бачу, ну, нема, ну, пацани тиняються. У нас в основному таких, хто воював в 14-му, може, навіть з моєї роти було, може, чоловіка аж 3-4, все. Бойового досвіду, бачу, немає. Ну, звичайно, буде, а як? І, з пацанами. І я був виконуючим обов'язки командира взводу, потім там ситуація була, і мене командир, щоб якби не губилась, напевне, бойове міць нашого батальйона, перевів командиром групи швидкого реагування. Козак, там, ну, пацанів менше, але відповідальності, може, і більше. Все рівно нам не прийшлось, якби, по правилам науки воювати. Я не знаю, можу я казати все, що думаю, чи ні. У нас нема тактики.
Треба говорити без матів, тому що потім їх...
Я без матюків. Ні, ну я намагаюсь, якщо десь в мене вилетіло, я перепрошую.
Да, давай.
На мій погляд, з окопа. Добре, з окопа, я не генерал. Хоча Хомчак мій давній знайомий ще 14-го, наприклад, і ми ж там вирішували якісь питання. Добре. Але те, що я бачу, в нас немає, ну не було. Поки я воював 22-й рік, не було тактики. І те, що зараз мені розповідають мої пацани, теж СПшки обложили СПшками. А для чого на СПшках держать очі, коли можна камеру підняти на вишку класної роздільності і бачить набагато далі, і бачить набагато лучше, підняти 10 камер. Ми не будемо, не знаю, губити життя пацанів. От, а пацани не навчені, він на тому СП, він починає, ну це ж не кулемет, це Калашников, він з нього строчить, ой, мене заклинило, там ствол поплив. Ну, парні, не знаю, офіцерів з нами всі були десь на других, третіх лініях. Оце тільки матрос, той, що воював в 14-му, це офіцер, це був з пацанами кругом по всім усюдам. Інших, да, був іще там опір. Ну, теж не на нулю з пацанами. Хоча був, скажу так, поряд, був в Рубіжному. Командир роти, дай Боже йому здоров'я, взагалі з Лисиці, там, якщо і виїжджав коли, то дай Бог, ну, в этот, Лисичанськ. Він же був, це був наш глибокий тил тоді. От. І пацани кинуті так навіть не на сержантів. Сержантів не вистачало. От у мене були командири відділення, тільки один був з якимось бойовим, скажімо так, досвідом. Але досвід АТО, то, що було потім після 15-го, після Дебальцева, коли я вже, ну, з Семеном був в Верховній Раді. Окопна війна – це не те, це не бойовий досвід. Там той досвід, він тільки, ну, мішав. Мені приходилось їх чомусь перелаштовувати.
Переучувати, в очі дивитись. <laughs> Каже, подивись в очі мені, роби так, що ти робиш, так. Я ж знаю, що завтра мені з ним в бій. І це не совдеповщина, не совок. Ми повинні бути, бо в мене в 14-му році була якось так, я теж до своїх пацанів, ті, що були, прийшов, а вони були самооборона. Самооборона, все, я прийшов рядовим самооборонцем, запишіть мене, візьміть. От. І буквально вже через тиждень вони мене, а там у нас виборно все було, як у настоящих козаків, <laughs> стали в круг, все. От, все. Я вже був начальником штаба там, чи замісником командира той роти, сотня, казали, сотня. А потім став уже командиром роти, і у мене 120 взагалі не навчених нічому, такі от якраз діди, от не знаю, молодих було менше, чомусь, не знаю чому. Може тому, що досвід уже життєвий приходить, що є якесь розуміння, що за своє треба битись до кінця. Тут немає так, я його погладю трошки, він мене може слабіше вдарить. Це не працює, тим більше з ким. З кремлівцями точно не працює, з цими лаптями, чи, я не знаю, лапи це ж не матюк, можу я так казати. Все.
Скажи, за що ти воюєш?
Бум. Скажу, викличу на себе якусь, можливо, енергію. У мене якісь були періоди. З самого початку я був категорично проти того, що я назвав шароварщина. Це, ну, навіть я перейшов в 2014 році, перейшов офіційно, все своє підприємство перевів на російську мову. Тобто я хотів сказати те, ну, як я то розумів, що ми російськомовні, ми русскоязичні, і нас не треба захищати. От. Але в итоге зараз я, дивись, за що, але ж я таки пішов, за що? Ну не за мову точно, не за шаровари. Не знаю, я так, не знаю, я зараз скажу якусь каку.
Кажи правду, за що ти пішов? В очі дивись, кажи правду. За що?
За себе той, що там, за того чоловіка, що в мене всередині, за свою честь, як потім це я вже зрозумів, 20, ні, навіть не в 22-му, 14-му, вже коли ми там сталкувалися в бойових, да, я вже бачив, що в кожному українцю сидить, він сам про це ще не знає. Він думає, йому ж на вуха навішали, він лох, корумпірований, він нічого не вирішує, вирішують наверху, а я ніхто і... От. Но коли приходить Вмерти або перемогти, ну, 8 із 10 точно, 2, може, ще не розібралися. 8 із 10 йдуть до кінця і не за гроші, не за що, просто за свою якусь, ну, сказати, козацьку честь, а ми ж не завжди були там, ще й до козаків ми тут жили. Як ми, вже потім приходить розуміння, ми така забита нація, у нас навіть наш світоч наша, Тарас Шевченко, його нам завжди, ну, і ще й придумали Григорович. В українському немає по батькові, це тільки москалі, і ще там хтось кажуть по батькові. От, все. Нашого Тараса в папахів який-то, він який-то кізяк, селянин, весь, не знаю, він ніхто, а у них граф Толстой, там, такі всі, эти, там, господа. І ми принижені, і в нас воно зверху, знаєш, я так думаю, що, ну так уявляю собі, що всередині є якесь ядро, ну воно накрите, наліплено на нього всьої цієї московської інформації, цих ІПСО, які не останні 10 там, чи 20 років, я не знаю, 200 років вони нас гнобили. І навішали, але ядро наше вони не змогли. І ядро наше розчавити. І я це побачив в 2014 році, в 22-му році те ж саме знову. Я вже знав, що пацани відкриються. Ми ще не були на бойових, я так стою перед своїм взводом, перед своєю ротою. Ну, я знаю, хтось, ну це життя, це війна, хтось загине, хтось буде красавцем, хтось десь дасть слабину, потім, ну, вже, як сказати, досвід він вже дає щось побачити. Так що я йшов тоді воювати за себе всередині, не знаю, хай мені скажуть, за мову треба воювати було, за вишиванки, ну, якось так у мене вийшло. В 22-му, ну, теж, хоча я в 18-му перейшов на мову, я вже зрозумів, якби, важливість мови нашої, бо це один з тих коренів, яких нас тримає як націю. Все. Можливо, і шаровари важливі, і вишиванки. Я на сьогоднішній день цього ще не зовсім розумію. Хай мене Бог прощає.
А скажи, будь ласка, ще одне до тебе питання, вже крайнє на сьогодні. Якщо нас слухає якийсь дід 58 років і думає, чи не піти йому в армію, що ти йому скажеш?
Сміло, сміло. По-перше, пацани завжди будуть, ти будеш оточений молодими пацанами, завжди будуть казати, батя, давай ми це зробимо. Я їх от себе отганяв, я, ну, більш-менш спортом займався, але взагалі за тобою ухажують як за дитиною. Батя, давай ми все зробимо. І тільки якщо всередині є енергія, Ти йдеш, бачиш, ну як кажуть, ти їдеш глазами, а ти воюєш очима. Ти воюєш своїм мозком. Я не знаю, я і зараз на одній нозі йти не йти, <laughs> якщо чесно. А вернуть ті 58, я б навіть не думав би. У нас, я скажу ще, не треба боятися, що от в окопах там всіх повбивають. Да, це війна. В житті теж ти на велосипеді можеш їхати і десь там машина налетіла, чи просто зачепився виском об бордюр, вмер. Ну, є такі ситуації смішні, чи якийсь п'яний сусід там тебе ножом штрикнув, ну, не знаю. На війні теж ми думали, от нас Рубіжно, я знав, ми заходимо, ну, я можу проаналізувати, я бачу, ми на піку були, тоді Рубіжне, все, ну, знав. Мені було цікаво, як себе Береза поведе. Ну, він туди, він з нами не був. <laughs> Він взагалі не зайшов. Мені було цікаво, як він себе в оточенні поведе. От. Ми думали, нас вийде максимум чоловік 10. Максимум. У нас 200-300, було чоловік 10. Всі вийшли. Всі вийшли, не знаю, воювали як чорти, обстрілювали нас. Да, окей, ще не було кабів, дрони ще не такі, як зараз. Але все рівно, воно ж перестраюється. Так що далеко не факт, що тебе на війні вб'ють швидше, чим десь тут.
Дякую тобі дуже, що доєднався. Це був подкаст «Добровольці» на Громадському радіо. При мікрофоні була я, Аліна Сарнацька, зі мною був Олег Дьорфлер, німець.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.